Перевертень у погонах і на додачу наркоділок. У Маріуполі затримали міліціонера, який разом зі своїм колишнім напарником продавали амфетамін. Більше того, свій бізнес вони розгорнули як у місті, так і за його межами. Підозри щодо їх злочинної діяльності виникли ще у лютому. До Служби безпеки надійшло анонімне повідомлення, і з того моменту розпочалася спецоперація. Міліціонера ділка затримали на гарячому. Психотропік вагою в один кілограм він намагався продати своєму колезі з прокуратури.
В ході проведених оглядів та обшуків за місцем проживання фігурантів було додатково ще виявлено та вилучено приблизно триста грамів амфетаміну, боєприпаси, незаконно, які незаконно зберігалися за місцем мешкання, та пістолет Макарова, який за попередніми даними було вилучено або викрадено в одному з райвідділів.
Обидва наркоділки зараз у СІЗО. У прокуратурі кажуть, як довго вони провертали свій нелегальний бізнес, ще не встановлено. Натомість багатство ці двоє заробили чимале. Лише при затриманні у них вилучили сто тисяч гривень. А враховуючи те, що грам амфетаміну коштує п'ятсот гривень, то відповідно за один кілограм вони планували здерти з підставного клієнта п'ятсот тисяч гривень. У разі доведення вини зловмисників їм світить від дев'яти до дванадцяти років за ґратами. А цей чоловік орудував у Києві. Щоправда, як він запевняв, не продавав наркотик, а купив для себе. шістдесят порцій метадону замовив в інтернеті і сховав у футлярі для окулярів.
Звонишь, она говорит цифры, куда перевести деньги, переводишь деньги и говорит место, где забрать.
Місце схову товару – звичайне дерево. Міліціонери заздалегідь знали, що чоловік має отримати наркотик. Тож пильно за ним стежили вже довгий час у надії затримати самого наркоділка. Натомість не вийшло. Торговець і досі залишається інкогніто. У міліції відкрили кримінальне провадження. Загалом за статтею «Незаконне виробництво, виготовлення, зберігання наркотичних засобів» дві тисячі чотирнадцятого відкрито сімнадцять тисяч сто дев'яносто шість проваджень, а засуджено лише шість тисяч вісімсот п'ятдесят чотири людини.